Ганебна зустріч європейців. Львівщина продовжує шокувати відсутністю дорожнього покриття просто на в'їзді в Україну, яка, між іншим, прагне до Європи. За тридцять кілометрів від Польщі ми знайшли дорогу, що веде буквально у кам'яний вік. Міжміські перевізники відмовляються їздити тамтешніми шляхами, а місцевий люд залишився відрізаним від цивілізації. Джедаї відшукали губернатора, який і відповідає за цей безлад. Чого ж наобіцяв чиновник, розкаже Інна Набок.
Львів – культурна столиця України. Щороку місто Лева відвідує понад мільйон туристів. Та перше, що впадає в око іноземців, які перетинають кордон, не дивовижна архітектура старого міста і навіть не мальовнича природа, а місцеві дороги.
Це, ну, жахливий стан дороги, і просто я не знаю, скільки автомобілів будуть взагалі це витримувати. Ну, і тим більше люди, які тут проживають, вони їздять кожен день, то це для них, ну, больова точка.
Знайомтеся, дорога Червоноград-Радехів. Звідси лише двадцять вісім кілометрів до кордону з Польщею. На вашу думку, яке перше враження наша країна справляє на іноземців?
Ви хочете по таких дорогах в Європу, бо ви знали, бо ви поїхали другою дорогою.
Та річ у тому, що інші дороги Львівщини, які сполучають багато населених пунктів, мають точно такий жахливий стан. Шлях завдовжки шістдесят кілометрів водій за хорошої дороги долає зазвичай за одну годину. А от для того, щоб проїхати усього тридцять п'ять кілометрів дороги сполученням Червоноград-Радехів, знадобиться цілих дві. Цю ділянку траси не ремонтували вже чверть століття. Сьогодні ця больова точка по праву входить до десятки найгірших доріг України.
Ресора через день тріскає, то там, то там, то ж яма, то ж неможливо їхати так. Якщо їде велосипедист, то він скоріше йде. І, і йдуть пішки люди теж скоріше йдуть, як я їду тією машиною. То неможливо, вже пора зробити.
Забув про ці путівці і будь-який громадський транспорт. Тутешні мешканці жартують, живуть наче полярники, відрізані від цивілізації.
Ніякий транспорт не йде. Автобуси всі на Київ йшов відмінили, на Рівне йшов відмінили, Тернопіль, Червоноград відмінили, йшов Сокаль Рівне теж відмінили, бо, бо не хочуть їхати нічого.
Не повірите, але цією дорогою чи не щодня їздить і сам губернатор Львівщини. Побачивши нашу знімальну групу, чиновник спробував накивати п'ятами, але втекти не дало саме дорожнє покриття. Трохи розгублений губернатор не одразу добирає потрібні слова на камеру.
Я не хочу, щоб Е, говорити про те, що було до цього.
Зрештою, чиновник зізнається, раніше дві тисячі шістнадцятого автомобілістам дороги тут не бачити.
Наступного року, оскільки грудневі кошти, це буде біля ста мільйонів, вже поступлять наступного року, то ми будемо мати можливість навесні вже розпочати ремонтні роботи по цій дорозі.
Почувши ці слова, місцеві жителі не стримують емоцій. Тепер вони не лише сподіваються дочекатися початку відновлювальних робіт, а й навіть обіцяють влаштувати з цього приводу свято у селі.
До Нового року зроблять дорогу, хоча навіть полатають, щоб тих ям не було. Я заріжу свиню і вас всіх тут приймаю.
Отже, рівно за рік зустрічаємося з вами на цій ділянці.
За рік.
За рік.
А, то, до, то ж до другого року, через рік.
Домовились. Через рік. Через рік.
Ну, хай буде так, я ще одну свиню виводую. І губернатор разом приїжджають, хотів би ще дочекатися дороги, щоб хоч діти і внуки їздили.
Живете поруч з такими дорогами?